Вітаю вас, мої юні музиканти! Нашу зустріч я хочу почати з посмішки. Ви посміхніться мені, а я вам. Ми добрі, привітні, ласкаві і бажаю вам гарного настрою. Знаю, що всі діти люблять відгадувати загадки. А ви любите? Тоді слухайте. Вночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто ця лісова пташка?
Сова. Сова.
Так.
Сова.
А зараз увага на екран. Діти, ми не сумували, з вами трішки поспівали. А якщо сподобалась вам пісенька, поспівайте її разом з батьками. До зустрічі!
До зустрічі.